Вірою Мойсей, досягнувши віку, відмовився називатися сином дочки фараонової і захотів краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду, і ганьбу Христову вважав більшим для себе багатством, ніж єгипетські скарби, бо він дивився на нагороду. Вірою залишив він Єгипет, не побоявшись царського гніву, бо він, мов би бачачи невидимого, був твердий. Вірою він справив Пасху та пролиття крови, щоб винищувач первістків не торкнувся їх. Вірою перейшли вони Червоне море, як по суші, на що, спокусившись, єгиптяни потопилися. Вірою впали єрихонські стіни після семиденного обходження. Вірою Раав, блудниця, з миром прийнявши підглядачів та повівши їх іншою дорогою, не загинула з невірними.